В чистім полі, в чистім полі бродить ніч біля тополі. Ходить, бродить, сонечко чека. Після січі, після бою із ворожою ордою козаченько молодий лежить. Ніч схилилась наді мною, над моєю головою, в чистім полі сонечко встає. Ніч схилилась наді мною, над моєю головою, в чистім полі сонечко встає. В чистім полі, в чистім полі, ще шумлять мої тополі, що садив в минулому житті.
На сході були, воювали? Да, а діти у вас є?
Є.
Є. Воювали?
Воювали.
Де?
А ви воювали?
Да, я з Айдаром.
Та й що? Я теж можу вчепити етикетку.
Ще раз поясняю. І от друге посвідчення військового кореспондента.
Ну і що, посвідчення?
Ви воювали, ваші діти воювали.
Ні, я не воював.
Ви на сході хоч раз були волонтером?
Я був в Казахстані, був в Афганістані.
Ще раз, подожди, Казахстан і схід України.
Що таке?
Ви були хоч раз на сході України з допомогою військовим?
Був.
Де?
Був.
В якому батальйоні, бригаді?
Я не був в батальйоні в бригаді.
Ну, то де ви були?
Що ви хочете мене спитати?
Ну, я питання вам ставлю, в Україні війна йде, ну.
Не був я, я не був. Ну і що?
То ганьба вам, якщо ви не були.
Да? Да, вам ганьба.
Скоро вже всім отакі мам лопатки і на схід відстраювати схід.
Хорошо, хорошо. Скоро буде, да.
Скоро переворот буде осінню, що будете літати.
Скоро буде. Розкажіть мені, що ви мені тут не керували.
Я буду керувати, бо я влада, а ви слуга, і маєте ви вести себе чинно, бо скоро будемо витягувати.
Да. Ні, я буду керувати тут. Я тою чином себе веду, да.
З приміщень стягувати шкуру, прибивати на крісло, щоб наступний, хто сідав, то бачив, що з ним буде таке саме.
От іменно, правильно. Правильно.
Плодилися тут в Україні.
Ага. Такі, як вас розплодилося.
Ведіть себе чемно, бо ви на посаді, ви зараз обличчя влади.
Да. Ви себе теж висить. Ви себе теж ведіть чемно.
І ще раз, а я доброволець. А ви маєте вести себе чемно.
І я доброволець. Скоро буде, да.